З настанням літньої спеки актуальними стають питання захисту організму від перегрівання та втрати рідини, оскільки зростає ризик теплових ударів та зневоднення. Високі температурні показники особливо небезпечні для дітей, людей похилого віку, вагітних жінок та людей з хронічними захворюваннями.
Тепловий удар може призвести до е, ураження мозку, організму і навіть загибелі е, без своєчасної допомоги. Е, Цим він і є небезпечний і супроводжується наступними симптомами, е, такими як е, різке підвищення температури, е, головна біль, е, запаморочення, може бути втома, слабкість, іноді втрата свідомості або судоми.
Фахівці Д С Н С України закликають громадян бути уважними до сигналів власного організму та вміти розпізнавати головні ознаки перегріву. Як діяти при перших симптомах теплового удару чи зневоднення у себе та оточуючих, розповідає Дмитро Тачинський.
Першочергово потрібно викликати швидку допомогу, Е, негайно перемістити постраждалого в прохолодне місце або тінь, е, зняти зайвий одяг. Це потрібно, тому що одяг затримує тепло і заважає тілу дихати. Дайте попити води невеликими ковтками, охолодіть тіло вологою тканиною або компресом. Переведіть е, людину в стабільне бокове положення, слідкуйте за її станом е, до моменту приїзду швидкої допомоги.
Також провідний фахівець відділення цивільного захисту другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління Д С Н С України у Рівненській області з охорони об'єктів виділив головні помилки, які люди допускають у спекотну погоду.
Носіння е, щільного та темного одягу, е, фізичне навантаження у спеку, е, вживання недостатньої кількості води, вживання алкоголю, е, коли залишають дітей або тварин у зачинених автомобілях, ігнорування перших симптомів при тепловому ударі або зневодненні.
Дотримання простих і водночас важливих правил – запорука збереження власного життя та здоров'я, а також своїх близьких, наголосив Дмитро Тачинський.
Пийте достатню кількість води, е, не чекаючи спраги, уникайте е, перебування під прямим сонцем, особливо в обідню пору, е, не займайтеся активною фізичною працею чи спортом, е, носіть легкий та світлий одяг, одягайте головні убори, не вживайте алкоголю перед е, купанням та не заходьте перегрітим у воду.
В спекотну погоду не менш вагомою є і організація робочого місця в приміщенні, а також планування робіт на відкритому просторі.
Регулярно е, провітрюйте його, е, забезпечте е, наявність води, і якщо це сонячна сторона, то закрийте її шторами. У спекотному середовищі робіть е, перерви кожну годину, е, хвилин на десять-п'ятнадцять, коли працюєте на відкритому просторі.
Важливо пам'ятати, що турбота про здоров'я – це не лише особиста відповідальність, а й справа громадської безпеки, оскільки навіть просте дотримання рекомендацій може врятувати життя. Альона Грищук, Павло Жих, УІТА ЗГ РаЕС.